Можемо починати, так? Сьогодні 30 грудня 2024 року.
Так.
Земельна комісія може розпочинати роботу, є, так як є кворум. Сьогодні на порядку денному у нас три питання, так? Про затвердження детального плану території Новороздільського індустріального парку, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування громадських та релігійних організацій та передачу земельної ділянки в постійне використання. І про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Проект 2146, так?
Так.
Прошу, Ірина Петрівна, та, у вас одне питання, то ви...
Ага, затвердження, затвердження. Так. Ну, коротенько пройдуся по детальному плану. Самому це є об'єктом проєктування є земельна ділянка площею 46,4 гектари, яка була у грудні 2013 року розпорядженням Львівської ОДА передана до комунальної власності Нововолинської міської ради і, відповідно, потребує розвитку території, і це необхідно зробити детальний план території. Детальний план передбачає проектним рішенням, пропонується змінити цільове призначення земельної ділянки із коду 1101, це є розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель підприємств, що пов'язані з користуванням надром.
А, тобто на
Так було виготовлено та Миколаївським геокадастром, так було виготовлено.
документацію.
Це не ми виготовляли, зразу кажу. На 1102 для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. На території індустріального парку передбачено розміщення підприємств 3, 4 та 5 класу шкідливості та визначається санітарно-захисній зоні відповідно 300, 100 та 50 метрів. На території розміщено буде 8 зон, це є громадська зона логістики, сировинна, технологічна та 3 зони виробничі. 3 виробничі передбачають, говорити чи вже після, чи вже на сесії?
Та ви можете, та все це, якщо ми погодили це.
Можна говорити, так? Виробнича зона, одна з них це є, передбачає виробництво матеріалів і продукції для зменшення споживання природних ресурсів і енергії. Друга виробнича зона це є біо, для виробництва матеріалів і продуктів сировини біологічного походження. Та третє це є виробництво матеріалів та продукції сировини вторинного походження.
Перероб.
Логістика, технологічна ще зона, розвитку громадська і сировинна. Також на території запроєктовані об'єкти інженерних комунікацій. Це є дві точки каналізаційно-насосної станції, яка буде качати у В очисні буде качати, та, тому що там є найнижча точка, дуже великі перепади є, та трансформаторна підстанція, відповідно, ГРС та центральний тепловий пункт.
Перепади.
Детальний план пройшов процедуру громадських слухань, зауваження, які були від міністерств, департаментів та озвучені на громадських слуханнях, враховані та опрацьовані в довідках змін, які опубліковані на сайті.
Яка там площа ділянки?
46,4 гектари.
Питання, пропозиції, зауваження.
Немає.
Ну, то вже давно визначалося.
Та, то вже говорилося вже.
Тоді ставлю на голосування. Хто за проект рішення? Дякую. Одноголосно.
Угу.
Все, дякую. Все.
Та немає проекту рішення.
Хай буде.
Так.
21:45.
Так, проект рішення 2145 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування громадських та релігійних організацій та передачу земельної ділянки у постійне користування. Із заявою звернулася релігійна організація, це є релігійна громада Римсько-католицької церкви парафії Воздвиження Всечесного Хреста в селі Берездівці Стрийського району Львівської області. А тому пропонується затвердити проект землеустрою по відведенню земельної ділянки. Це є земельна ділянка під костелом в селі Берездівці по вулиці Травневій. Зареєструвати відповідно право комунальної власності на цю земельну ділянку і передати у постійне користування її.
Яка там площа, Марина?
31,80.
Так, 31,80.
Так, 31.
А, так.
Під цього, так.
З хрестом спереду.
Та, вона невеличка. Вона так.
То вхід парапет,
Так.
Так.
то не там не треба.
І збоку хрест стоїть. Тут.
Питання, зауваження.
Ні, ну ми ж давали, ну де.
Ну.
Давали
Дозвіл на розроблення.
Ми ж давали, ми просто затвердження.
дозвіл, ну,
Ну,
Так.
а це є затвердження, так.
затвердження. Дозвіл на затвердження.
Ставлю на голосування. Хто за затвердження? Дякую.
І наступний проект рішення, той самий, 2146. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та обслуговування кладовища у місті Новий Розділ.
Малихів, так?
Так, ми надавали дозвіл на виготовлення.
Так.
Якраз перед Новим роком виготовили даний проект землеустрою. Земельна ділянка 12,3 гектари.
То і старий, і молодий вже, так?
Цільове.
Старі, та тут просто збільшили площу.
Ну,
То на 12 збільшили, на
Ні,
збільшили, так.
12, так?
у нас було 4,6, зараз збільшили до 12,3, так?
До 12 правильно.
12,3?
Значить, на 7, на 7 лишилось.
Так, 12,3.
Ну.
Все зареєструвати право комунальної власності на цю земельну ділянку і надати в постійне користування ДП «Благоустрій», КП «Застілжитлосервіс».
Ясно, то вам надають такі сервіс.
Так. Нічого такого.
Питання, зауваження.
Немає.
А? Ставлю на голосування. Хто за проект рішення? Дякую.
Дякую.
Прошу тебе.
Різному хто щось має?
Так, дай вам Боже спокійних свят.
Побажання, так?
Марина, а старий розділ?
Взаємно.
А старий розділ?